З каменя він утворився, зернятками на світ з'явився. То морський, то річковий. Відгадайте, хто такий? Так, це пісок. Всі діти люблять гратися з піском. А чи знаєш ти, звідки береться пісок? Це дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер, вода руйнують камені, в результаті чого і з'являється пісок. А давайте поекспериментуємо. Сухий пісок сиплеться. Давайте наберемо у долоньки піску і випустимо його маленьким струмочком крізь пальчики. Бачите, як він сиплеться? А якщо захочемо щось зліпити з нього, то навряд чи це у нас вийде. Бо пісок який? Так, сухий. Якщо сухий пісок змочити водою, то він стане мокрим, і тоді він буде ліпитися. Сухий пісок впитує всю воду, яку ви нальєте. Тоді з нього можна буде зліпити, наприклад, кульку або пасочку. Пісок можна уважно роздивитися. Подивіться, скільки мушель піску. На мокрому піску ще можна малювати. Я намалюю сонечко. На сухому вряд чи в нас так вийде. Послухайте ще про пісок. В річковому піску можна побачити камінчики та багато чого, що принесла річка. В морському піску можна побачити багато залишків речовин молюсків. А у гірському піску можна побачити багато різних камінчиків, які утворились під час виверження вулкана. Пісок пустель саме дрібний, вітер постійно змушує його рухатись та навіть співати. Пісок використовують в будівництві, його домішують у цемент. Також із піска роблять цеглу та скло. Як багато властивостей виявилось у звичайному піску. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Пісок сухий, сипучий, непрозорий. Експериментуйте, досліджуйте, навчайтесь.